Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я вам покажу ще один варіант крафінів. Значить так, нам треба сто п'ятдесят грамів сметани, може трошки менше тут, молока сто п'ятдесят грамів, олії рівно сто грамів, ложка меду, три яєчка, дріжджів п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят грамів цукру, цедра лимон, мандаринка і апельсин, пів чайної ложки солі, трішки куркуми можна вкинути і ваніль. Тепер перше, що ми зробимо, це опару. Виливаємо наше молочко, тепле, звичайно, що дріжджі, цукру покладемо, дві чайних ложки можна покласти, так, і жменьку борошна. Перемішуємо це все і в тепле місце відпочивати хвилин на п'ятнадцять. А тепер, дівчаточки, мед, три яйця. Кладу сюди мед. І оце гарно розтираю його. Оце так, дівчаточки, розколотила я. Так. Тепер беремо цю опару нашу, виливаємо сюди мед із яйцями. Так, сіль висипаємо, цедру, так, цукор, залишки цукру. А взагалі-то треба було сто п'ятдесят грамів. Сметана, олія сто грамів. От. І можна, можна, як хоче. Тут смаків повно, трішки можна ванілін, ванільки, це ваніль у мене, щепоточку. І капельку десь на кінчик ложечки куркуми. От. Знову це все перемішуємо, воно гарно дружить, гарно дружить воно. Бачите, яке. От. І будемо перевіювати борошно. Поступово будемо замішувати. Ой, дружить. Пахне. Супер, супер, вже смачно. Дівчаточки, вже смачно. Перевіюємо і поступово будемо замішувати потрошку.
Головне, не хвилюємося, це паски, вірніше крафіни. Хвилювання тут ні до чого, не хвилюємося. Працюємо в спокої, в тиші, і все у вас вийде. А кому, дівчаточки, незручно, домішуємо на столі. Руки помажемо олійкою гарно, щоб не нервуватися. І все у вас вийде. Ой, яке гарне тістечко. Ой. І кладемо відпочивати. Тепле місце, дівчата, на півтори годинки. І будемо робити крафіни. Тісто на крафіни вже ось таке підійшло. Тепер ми його викладаємо і ділимо на чотири частинки. Тепер кожну частинку ми розкатуємо в пласт, прямокутник. Так, тепер мажемо маслом і кого що є. У мене ось цукати тут з ізюмом разом. Я отак потрушу щедро і скручуємо. Дівчаточки, скручуємо. Отак, не хвилюємося, скручуємо, защіпуємо. Можна і не защіпувати, але отак. Тепер розрізаємо, не до кінця розрізаємо. Отак. І видно, чи ні сонце. На дворі гарно так. От. І отак, дивіться, отак, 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 отак. І кінчик десь тут сховаємо. І в отаку формочку. От. Ось так підійшли мої крафіни, дівчата. Тепер ставлю в духовку на тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось такі у мене вийшли крафіни. Всі кажуть, хочуть, щоб були вологі, всі хочуть, щоб були жирні. Зараз, дівчаточки, придамо гарного виду їм ось так. І покуштуємо.
От так. Не знаю, яку розламати. Давайте, не знаю, може оцю давайте розламаємо, щоб... Чи сьогодні вийшла вона у нас така, як всі хочуть. Страшнувато ламати. Пахне. Ну, волога буде це сто відсотків. Гарного всім дня. Бажаю всім всього найкращого, миру, терпіння, затишку. І бувайте всі здорові!